Волинський обласний будинок дитини відновив роботу. Станом на сьогодні тут перебуває шестеро дітей, п'ятеро немовлят і дворічний малюк, розповіла керівниця закладу Тетяна Віговська. Тут доглядають і виховують соціальних сиріт. У цих дітей є батьки. Малюків вилучили фахівці служби у справах дітей за недогляд. Чимало з них мають проблеми зі здоров'ям, каже Тетяна Віговська. З її слів, до початку повномасштабної війни в Україні у будинку дитини виховували 30 дітей. Торік частину вихованців повернули у сім'ї. 19 малюків евакуювали до Польщі, бо у цьому закладі не було облаштоване укриття. Діти досі перебувають за кордоном, каже Тетяна Віговська.
Діти за час перебування в Польщі набули статусу позбавлених батьківського піклування, бо це судовий процес, і вони готові до усиновлення, до передачі на сімейні форми виховання. І долею кожної такої дитини опікується служба у справах дітей. Ці діти по поверненню дуже швидко розійдуться по сімейних формах виховання.
За словами Тетяни Віговської, на ремонт укриття використали 100 тисяч гривень, із них 60 тисяч – це бюджетні гроші, 40 тисяч – гроші благодійників. Медсестра Наталія Горбачук розповіла про алгоритм дій, коли лунає повітряна тривога.
Ми швиденько збираємо дітей, у нас весь одяг готовий і спускаємося в укриття. В укритті у нас тепло, зручно, дітки граються, і вода тут є, і душова кабінка, і туалет, і мікрохвильова піч, у нас все тут є.
У нас є протяжна активна вентиляція. Тепло було простіше зробити. Розвели достатню кількість електричних розеток. Наші благодійники, це, до речі, польські товариші, подарували нам генератори.
Після завершення війни, каже керівниця будинку дитини, кімнати, де зараз укриття, використовуватимуть як спортзал. Сьогодні у закладі отримали від благодійників машину-сушарку для одягу.
З нашою волинською погодою, коли завжди посушити ніде або в приміщеннях, це нам дуже реальна допомога.
Організували збір коштів серед європейських колег, і клуб з Нідерландів надіслав ці кошти.
Як розповіла Тетяна Віговська, на черзі в заклад двоє дітей. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.